Трошечки розкажу про гуни. Є сатва гуна, це гуна, яка в проявленні світлої енергії в нашому всесвіті. Це про любов, про знання, про чистоту, ясність свідомості, про доброту, про такі класні проявлення Творця через нас. Є раджа гуна, яка якраз таки є рушійною силою, і вона активна, коли день. Коли ми активні, коли хтось щось робить, коли робочий день в людей на державній роботі і на будь-яких інших роботах, ну майже всіх. І є така тамогуна, вона така з енергією вялості, з енергією занепаду, і вона активна вночі. Тобто, по факту, ми завжди попадаємо під три гуни, але якась з них виділяється більше. І тут дуже важливо теж скоригувати свою активну діяльність таким чином, щоб вона відповідала цим природнім проявам енергії, і таким чином це буде легко. Не треба себе якось переламувати. Ну, на прикладі, сатва гуна, вона активна від ранкових сутінок, які з'являються перед тим, як сходить сонце, і 3 години після сходу сонця. Тобто це якраз ідеальний час для медитації, для занурення в себе, для виписування якихось цілей, для того, щоб в собі зібратися. Це якраз така частота знань. І якщо ти робиш цю діяльність, занурення в себе, проявлення якихось нових вібрацій, чогось нового через себе, в цей час виходить все дуже легко. Природа пробуджується, і так само наш розум пробуджується зі сну. Раджа гуна активна після 3 годин від сходу сонця і до заходу сонця, тобто цей пік сонячної активності, і в цей час класно займатися фізичною роботою, фізичними вправами, вирішувати якісь питання життя, саме де потребує активне увімкнення нашого фізичного тіла. А тамогуна, вона діє вже після заходу сонця. Тамогуна не означає погано, просто є така енергія, і ми всі попадаємо під цю енергію. От якщо ти спостерігала за собою, що, на прикладі, вдень все так прикольно, класно, а <laughs> ввечері починають підвантажуватись якісь думки, з'їсти якусь неекологічну, нездорову їжу, чи взагалі випити алкоголь, щось таке, що не притаманно нам в денній активності, коли ми в своїй діяльності, коли ми в творчості проявляємося через це, а ввечері мозок він стає якимось бентежним, і всі якісь темні проявлення нас, вся якась млява така енергія, вона проявляється назовню. І саме в цей час класно завершувати всі свої активні процеси, заходити теж в медитацію, теж добре фінішувати свій день таким, подивитися якийсь фільм, ще щось ось таке, Малоактивне, і при тому, коли ти відчуваєш, що збуджуються якісь негативні енергії в тобі, і хочеться їх проявити, це означає, що ти вже мав і мала спати. Просто зараз, в цей момент, у Всесвіт спускаються такі енергії, і вони зараз активні. І щоб просто не попасти під вплив цього негативу, не зіпсувати собі життя, просто починай відпочивати. А я перепутав це, і коли я мав відпочивати, я активну діяльність якусь вів, я щось там монтував, щось в телефоні сидів, і ти теж можеш помітити ввечері іноді таке залипання. Ми як ніби в такому сні знаходимося і не розуміємо, що взагалі відбувається. Тобто, як ніби ця матриця нас настільки сильно захоплює, що я от листаю телефон, такий, о, а що, а куди я хотів зайти? О, а що я взагалі листаю? Тобто, отаке розхитання відбувається. Просто в такий час саме ці компульсивні реакції, несвідомі, вони проявляються, якщо ти не йдеш відпочивати. І теж оці ночні зажори, чому вночі людина починає сильно грішити над своїм здоров'ям, поглинаючи їжу не тоді, коли їй потрібно, коли вже підшлункова залоза не дає тої кількості гормонів і взагалі харчотравлення зупиняється, призупиняється, дуже сильно сповільнюється. Чому саме такі думки не про розвиток у нас вночі? Поспостерігай за цим, і ти зрозумієш, що просто всьому свій час, і зараз час відпочинку. І так от, я таки розумію, ага, ось та сама штука, що я ще 2 роки тому собі сам казав. Основа життя – це нормальний раціон, нормальний режим дня. Просто привчити себе вчасно лягати спати, вчасно прокидатись. І я вирішив, все, я хочу відчувати сатву. Я можу навіть вночі концентруватися в світлу енергію, в розвиток, але це йде вже через силу, через переборювання. А мій основний запит на життя зараз, як і у більшості, як і в тебе, я впевнений, гроші в легкості, життя в легкості, насолоджуватися в легкості, не перемелювати себе оце, не пересилювати, а щоб це в легкості відбувалося. І щоб в легкості відбувався розвиток, прокидайся зранку і починай налаштовувати себе на позитивній хвилі тоді, коли енергія Всесвіту якраз відповідає цій діяльності. Активна фізична діяльність ввечері важко вже якимось спортом займатися, тому раджагуна діє якраз коли світло на вулиці. І в цей момент класно займатися фізичними вправами, іншою фізичною активністю. І це дуже такі важливі правила життя, і коли ти їх усвідомиш, почнеш жити по цим правилам і спостерігати, що це дійсно дає свої плюси, все налагоджується. Реально режим дня – це настільки велика основа.